Ми поговоримо про ефект накладання, як зробити такі сердечка, от, як на цьому відео. Тут у нас для InShot ми будемо робити це в CapCut. Отже, давайте візьмемо новий проект, я візьму. Я імпортую саме відео. Я його скачав на Pexels під назвою Love. Ось в мене є такий відос. От вони йдуть, тримаються за руку. Ну, я його от з цієї сторони собі візьму, ви собі як бажаєте. І тепер додаю відос, який я скачав з ось цього сайту. Тобто є можливість безкоштовно скачати, я нажав скачати, почекав п'ять секунд, і він мені автоматично додався сюди. От. Тобто він зараз в мене скачується. Коли він скачається, тоді я буду його мати. Тепер я його імпортую. Він у мене в завантаження в папці. Використовую і вставляю зверху. Тепер в нас є в вкладці відео основне, тут є змішування, режим. І тут серед цих режимів ви повинні вибрати той, який вам найбільше підходить. Тобто це є режим як прозорість, але він буде по-різному використовувати. От така штука. От. Це перший режим. Якщо вам подобається, можете залишити. Можна взяти другий режим. І ви вибираєте режим, який вам найкраще подобається, підходить під вашу ось цю заготовку. Оскільки заготовка, вона показує, я нажимаю на відео, щоб появилася панель. Різні відео з ефектом, бачите, отака штука є. Тобто по-різному. Є накладання, є така штучка, і ви перевіряєте всі різні ефекти, які вам підходять, подобаються. Можливо, щось буде попадати, щось таке цікаве, ви не очікували, і воно вам підходить. У більшості от така повинна бути річ. Ось. Потім ви, наприклад, можна залишити, а можна обрізати. Давайте отак, от, щоб можна було обрізати нижнє, верхнє. Вони в мене повністю вже з цим роликом. І в мене отака картина виходить. Вот.